Інформаційний день телеканалу «Еспресо» у розпалі за 10 п'ятої. Зараз будемо говорити про ситуацію на Донеччині і Луганщині. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації. Слава Україні, пане Олександре.
Героям слава!
Ну що, бої поблизу Стельмахівки, Греківки, Невського і Макіївки. Так, думаю, що ви володієте додатковою інформацією. Поділіться, будьте добрі, рівень боїв і наскільки там є складною ситуація.
Ну, ви знаєте, наскільки ми володіємо інформацією, ситуація досить складна. Незважаючи на те, що там є ще цивільні люди, ворог продовжує наносити удари з важкої артилерії, реактивних систем озброєння. Наразі за минулу добу обстріляні були і Невське, і Макіївка зазнала ударів, тому досить складно. Та частинка невелика, яка залишається під контролем наших збройних сил, постійно потерпає від обстрілів.
А що зараз відбувається біля Серебрянського лісництва? Зараз ми розуміємо, що там є і третя окрема штурмова бригада, і інші підрозділи, які намагаються вибивати ворога звідти. Чи відомо вам якось, як розгортаються події на цьому напрямку? Звісно, якусь несекретну інформацію, яка не нашкодить нашим силам оборони.
Ну, ви знаєте, можу сказати, що наші сили оборони тримають ті позиції, які вони боронять. Це досить складно, оскільки в кремінських лісах постійні пожежі, це, ну, ускладнює ситуацію і додає гостроти, але втім справляються хлопці.
Пане Олександре, ми розуміємо, що на тимчасово окупованих територіях Луганської області є своя окупаційна специфіка, так? Поділіться, будьте добрі, останніми новинами звідтам, так? В якому режимі працює ворог, якщо ми говоримо про пошук наших патріотів, наскільки вони безпредельничають і так далі.
Ну, ви знаєте, те, що стосується нашої громади, то люди живуть, виходячи на зв'язок з рідними, виходячи на зв'язок з близькими на підконтрольній території, вони кожного разу ризикують. Враховуючи, що в самому Сєвєродонецьку зв'язку немає, його мають лише привілейовані і наближені до окупаційної влади особи, то десь треба виїжджати по селах, десь треба виїжджати на околиці, але втім телефони перевіряють як у дітей, так і у дорослих періодично, тому, ну, досить така ситуація складна і люди знаходяться під постійним тиском.
А вирватись, наприклад, через лінію фронту, якась є можливість людей?
Ну, наразі ті, кому вдається повернутися в Україну підконтрольну, це лише через великі круги, через страни Європи, оскільки напряму пересікти лінію фронту не вдається.
А що собою являє лінія фронту, ну, в тих місцях, наприклад, де нема гострих бойових дій?
Ну, ви знаєте, це все одно лінія фронту, яка замінована, яка несе в собі загрозу, тому, ну, це пов'язано з такими ризиками для життя, які, ну, не дозволяють людям її пересікати.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, а що зараз взагалі відбувається на окупованих територіях в контексті того, як росіяни поводять себе? Чи зараз там активно завозяться ті чи інші контингенти з території Російської Федерації, як вони там обживаються? Ну і загалом, яка доля нерухомості, житла тих людей, які, наприклад, виїхали звідти і, ну, не планують повертатись, принаймні допоки ці території не будуть деокупованими?
Ну, знаєте, заводять гастарбайтерів, вони привозять уже свої сім'ї, ну, доходить інформація, що по тому ж Сєвєродонецьку вже там ходять сім'ї, жінки ходять в такому східному вбранні, закутані з ног до голови, там з'являються іноді наприкінці дня, а, ну, днем намагаються не показуватись. Заселяють вільні квартири і житло наших сєвєродончан примусово відчуджуються, нібито націоналізуються. Причому, ну, в деяких випадках цьому сприяють як і колишні сусіди, які, можливо, там намагаються потім якось претендувати на це житло. Здебільшого самі росіяни вибирають те, що їм подобається, формально проводиться там якась процедура, нібито оголошення про можливе визнання безхазяйним. Фактично такий узаконений рекет на місці відбувається, грабунок наших сєвєродончан.
Пане Олександре, дозвольте, я ще хотіла би уточнити. Якщо правильно розуміємо, то, на жаль, люди, які мали там якусь нерухомість, і якщо ця нерухомість потрапила в руки окупантів, то в Україні, в держави України ці люди ніяк не можуть просити компенсації, відшкодування за це житло, яке вони мали за лінією зіткнення, так, яка зараз, ну, на території, яка зараз є під окупацією. Я так розумію, ці люди просто залишаються без нічого і претендувати на якесь відшкодування вони теж не можуть.
Ну, знаєте, по пошкодженому житлу, зруйнованому, ви знаєте, що напрацьовуються механізми і вони починають потрохи працювати. Те, що стосується силоміць віднятого житла, ну, ми ж розуміємо з вами, що буде деокупація, і люди повернуть це житло, оскільки це все незаконно, і те, що там відбувається, це ну, фактично таке привласнення, поки це дозволяє ситуація.
Дивіться, хотів би вас розпитати ще й про темпи примусової чи непримусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Луганщини.
Ну, іде примусова паспортизація, практично вже майже всі отримали паспорти, і неможливо виїхати з регіону з того ж Сєвєродонецька, не маючи документів, і ну, практично все чоловіче населення має стати там на обліки в так звані їхні військкомати, чи що вони там організували. І, ну, і це пов'язано і з тими, хто працює там десь в комунальній сфері, чи якось пов'язаний з якимись виплатами, чи банально люди працюють на вулиці, і всі вони мають стати на облік.
Дякуємо. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.